Так, а далі будемо говорити, чи будемо ми з хлібом цього року. Торік українські аграрії зібрали майже тридцять сім з половиною мільйонів тонн пшениці. Цього року варто очікувати майже вдвічі менший урожай – лише близько двадцяти мільйонів тонн. Таку думку висловив президент Української аграрної конфедерації Леонід Козаченко. Причини погодні, оскільки під час вегетації мороз до мінус восьми градусів – це майже гарантоване знищення частини посівів. Якщо додати до цього ще перезволоження, дощі, які завадили вчасно вносити добрива і обробляти поля, то результат критичний. За словами Козаченка, пшениця першого, другого і третього класів буде майже відсутня. Це означає, що нам доведеться більше імпортувати якісного зерна або ж самого вже борошна. І ще як війна впливає. Близько двадцяти одного відсотка площ під пшеницю розташовані в тимчасово окупованих регіонах – Донеччина, Луганщина і Херсонщина. За оцінками експертів, приблизно сім відсотків сільгоспугідь залишаються недоступними через мінування і руйнування. Внаслідок підриву Каховської ГЕС сотні тисяч гектарів земель втрачають зрошення, приблизно чотири відсотки загального врожаю зернових і олійних, унікають, унікальні чорноземні ґрунти руйнуються або вимиваються. Шкідливо впливають на угіддя важкі метали після ворожих обстрілів.